Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру загальною площею 69 квадратних метрів, яка розташовується у житловому комплексі Comfort City, місто Ужгород. Квартира розташовується на 9-му поверсі, є ще декілька квартир на 9-му, одна на 2-му, одна на 6-му і одна на 7-му поверсі. Квартири можна придбати як і за стандартним договором купівлі-продажу, так і за програмою єОселя, єВідновлення, сертифікати та 280 постанова. Дана квартира має 69 квадратних метрів і вартує 76 тисяч доларів. Квартира складається з прихожої, кухні з балконом, двох кімнат. Одна кімната має 16,5 квадратів, інша кімната має 19,5 квадратних метрів. І два санвузли. Ось перший санвузол гостьовий, який можна переобладнати в гардеробну, і другий основний санвузол. Розпочинаємо огляд. Квартира має 69 квадратних метрів, як я і казав на початку, вона на 1,5 квадрати менша, ніж стандартна, за рахунок балкону. Будинок газифікований, у комплектацію квартири входить чистова стяжка підлоги, двоконтурний котел та радіатори і розводка опалення по всій квартирі. Балкон. Вікна панорамні компанії Salamander, 6 камер. Тут у нас балкон прямий. Кому цікаво, в описі до відео буде також і посилання на квартири на інших поверхах. Там інакші трошки балкони, вони дорожчі на 1500 доларів. Тому, кому підходить саме ця ціна, може, в принципі, розраховувати на дану квартиру, і вона вам обійдеться майже на 2000 дешевше. Ось такі види у вас з балкону. Також є різні розташування на дев'ятих поверхах з різними видами. Тобто, як ви бачите, тут перед нами будинок. Можна придбати квартиру між будинками, тоді у вас буде більше простору візуального. Балкон має 5 квадратних метрів. Ось. І кухню вам зараз покажу по периметру. Йдемо далі. Прихожа, в принципі, тут все зроблено для того, аби ви могли обладнати її шафами, дзеркалами і так далі. Тут у нас від кута до дверного проєму 65 см, майже 70, мені здається. Спокійно стоять шафи. До речі, вже закінчуються ремонти у таких самих квартирах. Незабаром будуть огляди і квартир з ремонтом. Тому обов'язково підписуйтесь і чекайте на нові відео. Ідемо далі. Праворуч від нас знаходиться кімната загальною площею 16,5 квадратів, два панорамних вікна, радіатор йде в комплекті.
Ось така гарна кімната. Далі покажу вам другу кімнату, у ній 19,5 квадрати, вона на 3 квадрати більше, ніж попередня. Також панорамні вікна. Покажу вам і вид на цю сторону. Ось такі види. Тут поруч і пальмова алея, і сільпо, як ви бачите, і Аврора, і аптека. Тобто далеко вам за покупками ходити не потрібно буде. Йдемо далі. Два санвузли. Тут гостьовий санвузол, або можна зробити з нього гардеробну. Тут добре стануть стелажі подібні. Ось така у нас тут площа. Тут близько 3 квадратів. І тут 5 з копійками квадратних метрів основний санвузол. Розведено всі точки сантехніки, сантехнічні точки, холодна гаряча вода, каналізація розведена. Тут у нас вихід під пралку, вихід під умивальник і вихід під душову або під ванну. Що вже вам тут буде подобатися. Як я і казав на початку відео, що дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення і так далі. Тобто усі державні програми сюди підходять, продаж відбувається від товариства і податок всього лише 2%. Тому усім бажаю Божого благословення, гарного дня, обов'язково звертайтесь, проконсультуємо, допоможемо і доведемо вас до угоди. Всім гарного дня і швидкої перемоги.